Привіт, мої дорогі німці! Сьогодні ми з вами будемо робити тему, яка присвячена німецьким часам. Ця тема рівня бе два з переходом на це один і на це два, в принципі, теж можна було б подивитися цю тему, бо вона цікава. Тут зведені таблиці часів. Ми з вами працювали на рівні А один окремо з кожним часом. На А два ми робили їх суміш. На Б один ми їх нанизували на розмовні конструкції. І ось на Б два ми вже підсумовуємо, тому що багато людей закінчують вивчення мови на рівні Б два. На С один, на С два вони вважають, їм не потрібно йти. Ми з вами розглядаємо сьогодні дієслово, систему форм і відмінювання. Нам зазначають, що німецькі дієслова – це єдиний клас слів, елементи якого можна відмінювати, тобто змінювати за особами, числами, часами, станами та способами. Ми будемо докладніше про всі ці категорії говорити на нашому курсі Б два. На відміну від іменників, іменників, займенників, прикметників і артиклів, дієслова не мають категорії якої? Відмінка. Наступна таблиця показує зміни форм при відмінюванні регулярного дієслова, правильного дієслова fragen – питати. Так? І ось у нас з вами теперішній час. Прес. Подивіться, будь ласка, як він організований. У нас є з вами актив, ось він, і є пасів, пасив. У нас є однина і у нас є множина. Розбили по три особи, так? У нас є дійсний спосіб, індикатив, ось він іде в стовпчик, ось так. У нас є кон'юнктив, зверніть увагу, будь ласка, на Präsens. Я? Потім у нас є так само індикатив і кон'юнктив, але уже від пасіву. Давайте подивимося, чи є у вас дірки у знаннях, які ми повинні з вами закрити. Так? Актив індикатив. Ich frage, я питаю, це йду в стовпчик, бачите? Du fragst, ти питаєш, er, sie, es fragt, він, вона, воно питає, wir fragen, ми питаємо, ihr fragt, ви питаєте, sie fragen, вони питають. А як це все діло змінюється в кон'юнктиві? Ich frage, я питав би, так і є. Du fragest, ти питав би. Бачимо ситуацію з е.
Кон'юнктив ми з вами вчили. Празис кон'юнктив. Зверніть увагу на наш курс на бе один, там, де ми всі ці кон'юнктиви проговорювали. Навіть у мене, знаєте, зараз завершився меншин бе один крапка один. Меншин – це ж повільний курс для батьків, для е, повільних людей, коли ми все планомірно, спокійно, ніхто не женеться, як невміняємий, немає інтенсивності, ми тихо собі йдемо тихим сапом. І ось там ми цей кон'юнктив вживали. Цим «е». Ми казали, що він, вона, воно, закінчення «е», в плюралі «н» співпадає, так? Фрагет. Люди були здивовані, що може бути не фракт, а фрагет. Мене питали, це дійсно, це не помилка, це не помилка. І ось формочки в третій особі множини співпадають. Ось така ситуація. Добре. Давайте тепер подивимося на індикатив у, у пасії. Так? Це вже третя ось ця колоночка, і тут у нас два слова. Ich werde gefragt, мене питають. А давайте одразу кон'юнктив подивимося. І що тут є якісь зміни? Та немає ніяких змін. Werde gefragt, мене питали б. Du wirst gefragt в індикативі. Du werdest gefragt, тебе питали б. Індикатив. Er, sie, es wird gefragt, його, її питають. Er, sie, es werde gefragt, його, її питали б. Wir werden gefragt і wir werden gefragt. Тільки переклади будуть різні. Нас питають і нас питали б. Ihr werdet gefragt, ihr werdet gefragt, вас питають, вас питали б. І sie werden gefragt, sie werden gefragt, їх питають, їх питали б. Так чи не так? А ви пишіть мені, так чи не так. Так, мої хороші, добре. Ми заходимо в претеритум. Всі зрозуміли табличку з презенсом? Хто не зрозумів, пишіть в чат чи куди. Ем, конспект я зроблю вам цього уроку, і я закину вам нашу групу Телеграм. Добре? В загальний чат. Так, добре. Тепер заходимо в претеритум. Можете ставити відео на паузу, якщо ви стомлюєтеся, бо я хочу ці таблички проговорити з вами. Дивимося, тут те саме, дивіться. В активі ich fragte, я питав, а в кон'юнктиві я питав би, ich fragte. В пасіві, давайте подивимося. Індикатив ich wurde gefragt, а в кон'юнктиві ich würde gefragt. Бачите, яка ситуація, коли в мене сидить група моїх студентів-манюсьок, ось у мене зараз шостий-сьомий клас, оце wurde, würde. Я їм кажу, уточки, посміхаємося, Ми це все робимо. Я ставлю вимогу, wurde, würde – це важлива річ. Треба звертати на це увагу. Ви теж не забувайте. Du fragtest, ти питав, du fragtest, те самісіньке ти питав би. Бачите, я в лінію йду. Du wurdest gefragt, тебе питали, du würdest gefragt, тебе питали б. Він, вона, воно питав, er, sie, es fragte, er, sie, es fragte, він, вона, воно питав би, er, sie, es wurde gefragt, його, її питали, er, sie, es würde gefragt, його, її питали б. Переходимо на плюраль. Не стомилися? Wir fragten, ми питали, wir fragten, ми питали б, wir wurden gefragt, нас питали, wir würden gefragt, нас питали б. Ihr fragtet, ви питали, ihr fragtet, ви питали б, ihr wurdet gefragt, вас питали, ihr würdet gefragt, вас питали б. Sie fragten, вони питали, Sie fragten, вони питали б. Sie wurden gefragt, їх питали, Sie würden gefragt, їх питали б. Як вам така ситуація? Що ми тут бачимо? Індикатив – це реальний стан подій. Я питав, мене питали. Кон'юнктив – умовний спосіб. Я питав би, мене питали б. І пасів, пасивний стан, дія спрямована на суб'єкт. Мене щось там запитували, мені ставили питання. Мене питали, це не дуже добре. Ну, в будь-якому випадку. Ми переходимо на перфект. Та самісінька ситуація. Ви можете подивитися, можете йти, як я, в лінію, можете і йти, як я раніше, в стовпчик. Так само індикатив, кон'юнктив і в пасиві індикатив і кон'юнктив. Ich habe gefragt. Я запитав. Ich habe gefragt. Я запитав би. Ich bin gefragt worden. Мене запитали. Ich sei gefragt worden. Мене запитали б. Du hast gefragt. Ти запитав. Du habest gefragt. Ти запитав би. Ось цей матеріал у мене йде із груповими заняттями з учнями десятого класу. одинадцятий ми вже готуємося до ен ем те з німецької, до вступу в закордонні вузи. Там трошки інша ситуація. А цей du habest gefragt, вони в мене в десятому класі знають. Ти запитав би. Я хочу, щоб ви теж знали. Du bist gefragt worden. Тебе запитали. Du sei. Або є ще така штука, часто в посібниках я зустрічаю, як seiest. Я їм кажу, дітям, що може бути sei, може бути seiest gefragt. Тебе запитали б. Er, sie, es hat. Er, sie, es habe gefragt.
Він, вона, воно запитав, він, вона, воно запитав би. Er, sie, es ist gefragt worden, його, її запитали. Er, sie, es sei gefragt worden, три елементи sei gefragt worden, його, її запитали б. Wir haben gefragt, ми запитали, wir haben gefragt, ми запитали б. Wir sind gefragt worden, нас запитали, wir seien gefragt worden, нас запитали б. Ihr habt, ihr habet gefragt. Ви запитали, ви запитали б. Ihr seid gefragt worden, вас запитали. Ihr seid gefragt worden, вас запитали б. Sie haben, sie haben gefragt. Ви, вони запитали, вони запитали б. Sie sind gefragt worden, їх запитали. Sie seien gefragt worden, їх запитали б. Хто не зрозумів стосовно перфекту, що відбувається, чому чотири колонки? Сигналізуйте, якщо що. Плюсквамперфект. Ось так ми його. Ще, мої хороші, там Futur, Futur eins, та й на тому все. Ви можете потім ось цей файл вордівський взяти, роздрукувати собі. У мене так само після кожного заняття я кидаю е, батькам. У мене така фішка, що я кидаю батькам запис уроків, щоб вони бачили, чим займається вчитель, який в них класний, які в них класні діти, як ми плідно працюємо. І е, після запису я кидаю такі конспекти. Можна собі спокійно роздрукувати в папочку при потребі, воно нікуди не дівається. Я думаю, що Телеграм, ну, я не бачила такого, щоб він витирав файли. Так, мої хороші, плюсквамперфект. Ich hatte gefragt, я запитав. Ich hätte gefragt, я запитав би. Ich war gefragt worden, мене запитали. Ich wäre gefragt worden, мене запитали би. Du hattest, запитав. Du hättest, запитали би. Du wartest, запитав би. Du warst gefragt worden, тебе запитали. Du, підтягнемо. Wärst gefragt worden. Wärest або wärst, таке. Er, sie, es hatte, er, sie, es hätte gefragt. Індикатив er, sie, es war gefragt worden. Кон'юнктив er, sie, es wäre gefragt worden. Підтягнемо. Що у нас робиться в множині? Wir hatten, wir hätten gefragt. Індикатив waren gefragt worden. В кон'юнктиві wären gefragt worden. Чи потрібно перекладати? Хтось там був запитаний? Ні? Давайте подивимося. Ihr hattet gefragt, ihr hättet gefragt. Запитали, запитали б. Ihr wart gefragt worden, були запитані. І wäre, wäret або wäret gefragt worden, були запитані б. І sie hatten, sie hätten gefragt.
Sie waren gefragt worden і sie wären gefragt worden. Пам'ятаємо, кон'юнктив – це б усюди, б. Що у нас робиться з футуром? Те саме. Ich werde fragen, я буду питати, ich werde fragen, я б питав, ich werde gefragt, мене запитають, ich werde gefragt, мене б запитали. Du wirst fragen, ти будеш питати, du werdest fragen, ти б питав, du wirst gefragt, тебе питають, du werdest gefragt, тебе б запитали. Er, sie, es wird fragen, він, вона, воно буде питати. На рівні B два ось у мене курс а, інтенсивний а, по B два. Там усі конструкції є на самому початку вже. Я не буду вас обманювати, що це дуже легко, класно і швидко. Це легко, швидко і класно, коли входиш в цей ритм щоденних занять. Ну, хто вам ще скаже, як не вчитель? Це правда. Ви самі знаєте, що треба обкластися посібниками, не завжди воно виходить. Я іноді, у мене, я ж займаюся китайською з носіями, я буду показувати в інстаграмі більше цього, коли він в мене в зумі купа посібників, я кудись їду, це все, <laughs> це двихтить, стрибає, і ти так вчишся ввечері, ти знаєш, ти прийдеш, ти будеш писати каліграфічні ці ієрогліфи, розбивати на ключі, таке інше. Те саме і у вас. Їдьте кудись, в наушничках це все є. Чому я роблю курси в запису? Так само і носії китайські вже записують для нас. Тому що ми дорослі, у нас сім'ї, у нас роботи, у нас там свої мрії, цілі, таке інше. Ми не можемо іноді пристосовуватися. Робіть так само. Наушнички, ось курси в запису так само. Це ж прикольна річ. І все буде класно. Ось дивіться, А один курс, який він повністю записаний. Дивіться, ви заходите в групу Telegram і ви бачите, а, урок такий-то, конспект такий-то, зроблено розмовний такий-то, все повністю. Розкрили групу А один, дивитеся, повністю весь урок, вони всі готові ці курси. Б один повністю готовий курс, там ще три уроки мені лишилося дописати. І ми вже заходимо в Б два. У вас повністю А один, А два, Б один, Б два, повністю відкриті, вони не зникають. Там немає обмеження по часу, ви можете проходити його хоч і до ста років своїх, не Бог прожити. Бачите, яка ситуація? Це прикольна річ. Не смущайтеся того, що у вас не буде получатися, не буде часу. Воно нікуди не зникає, воно все буде. Er, sie, es werde fragen, він, вона, воно б питало. Питало, питало. Er, sie, es wird gefragt, його, її запитають. Er, sie, es werde gefragt, його, її б запитали. Якось так звучить, її б запитали, який ужас. Wir werden, те ж самісіньке. Чи треба перекладати, мої хороші? Werden fragen, wir werden fragen. Ситуація. Wir werden gefragt werden, wir werden gefragt werden. Ihr werdet fragen, werdet fragen, werdet gefragt werden, werdet gefragt werden. Бачите, є Sie werden fragen, werden fragen, werden gefragt werden, werden gefragt werden. Що робиться по футуру два?
Давайте подивимося майбутній час в активі і в пасиві. Ich werde gefragt. Ich werde gefragt haben. Бачите, індикатив. А в кон'юнктиві ich werde gefragt haben. Тут тільки дві полосочки, слава Богу. У нас є індикатив і кон'юнктив в активі, в пасиві немає. Це схоже на англійську, що там теж шістнадцять активних часів і десять лише пасивних. Бо ось ці трьохметрові конструкції, ну навіщо вони? Їх можна запам'ятати, якісь там лінгвісти будуть користуватися, філологи, так як я. Ну, а хто нормальний буде в адекваті спілкуватися? Те-те-те-те-те, оце все. Du wirst gefragt haben, gefragt. Du werdest gefragt haben. Так, він, вона, воно wird gefragt haben. Він, вона, воно werde gefragt haben. І завершуємо з плюраллю. Wir werden gefragt haben. Wir werden gefragt haben. Те самісіньке. Ihr werdet gefragt haben. Ihr werdet gefragt haben. Sie werden gefragt haben. Sie werden gefragt haben. Бачите, однаковісіньке. У нас вийшло з вами якась німецька уві сні. Тихо, спокійно, та-та-та-та-та, з розстановкою. Я сподіваюся, що я вам показала, що ці таблички прикольна річ. Я вам їх зараз запакую і закину в Телеграм. І там воно буде. Добре? Завтра я розкажу вам ще. Я готую нам ґрунт для нормального бе два. Ось такого класного. І я готую ґрунт для моїх старшокласників, які зараз виїжджають, які е, вступають у вузи, і їм потрібно ще ен ем те з німецької. Роблю хитро. Увімкнув собі запис на YouTube, еть, і все класно, нікуди він не дівається. Все, мої хороші, буду зараз запаковувати, робити вам гарну картину. До зустрічі, мої золоті. Пока.